Коти – це такі маленькі математичні машини на лапках. Перед стрибком вони розраховують відстань не думками, а набором інстинктів і суперточних сенсорів. Давайте розглянемо, як саме це відбувається. Почнемо з бінокулярного зору. У котів очі розташовані так, що поле зору перекривається. Це допомагає оцінювати глибину і розуміти, наскільки далеко предмет. Наступне – це тестування головою. Перед своїм стрибком кіт трохи рухає головою вперед, назад або вбік. Так він уточнює дистанцію, а зміна перспективи допомагає точно оцінити відстань. Далі внутрішній інерційний сенсор. У вухах є вестибулярний апарат, який допомагає зрозуміти, під яким кутом і з якою силою треба стрибнути, щоб м'яко приземлитися. Наступна є м'язова пам'ять. Кіт знає, на що здатні його лапи, скільки сили потрібно і яку відстань він долав раніше. Це працює саме як вбудований калькулятор. Ну і, звичайно ж, вуса-датчики. Вуса, або як їх ще називають вібриси, допомагають зрозуміти коту, чи зможе пролізти він в ту чи іншу ємність. Але також він враховує, наскільки далеко край поверхні. Тому, коли кіт стрибає, це не випадковість, а точна інженерія.